Ми у вас візьмемо тест на глюкозу. Ви сьогодні нічого не їли зранку?
Ні.
У Кропивницькому центрі реабілітації тестують дітей на рівень цукру у крові. Проєкт ініціювали студенти медичного університету у рамках програми «UPSHIFT» від ЮНІСЕФ. Проєкт спрямований попередити цукровий діабет у дітей, розповідає співорганізаторка Дарина Козловська.
Є у нас глюкометр. Він вмикається, ми вставляємо сюди тест-полосочку. Ось такі полосочки. Також у нас є скарифікатори, які ми відкриваємо. Це безболісні скарифікатори, голки тут немає, тобто дитина голку не бачить.
Пройти безкоштовний скринінг запросили дітей, які відвідують центр денного перебування. Надія Зацепіна з дітьми переїхала в Кропивницький з Херсону.
Старшому Тимур 9 років, а молодшому Марк 3 рочки. Це, ну, дуже зручно. По-перше, не треба йти в лікарню, там видержувати цю чергу.
Проєкт розробляли утрьох, розповідає В'ячеслав Грищенко.
Зараз на п'ятому курсі, і також вся наша команда працює у медичних закладах медсестрами. Якщо дітей не лікувати цукровий діабет, то можуть виникнути фатальні ускладнення. Наприклад, гіпер- або гіпоглікемічна кома – це коли або сильно це ж мало цукру у крові, або сильно багато, тому його у першу чергу потрібно діагностувати. А перший крок до діагностики – це скринінг.
На реалізацію проєкту отримали фінансування 45 тисяч гривень. На ці гроші, окрім обладнання, замовили розробку мультфільму про діабет.
Одного дня Сашко почув дивні симптоми. Він постійно хотів пити, втомлювався та став часто ходити до туалету. Як виявилося, Сашко має цукровий діабет. Його тіло не виробляє достатньо інсуліну, що допомагає зберігти рівень цукру в нормі.
Наш проект розрахований на 200 скринінг-тестів для дітей і інформаційну кампанію, тобто в Instagram сторінці ми плануємо охопити від 10 до 20 тисяч дітей. Від 12 до 16 років. Норма глюкози така, як у дорослих, тобто від 3 до 6 мілімоль на літр.
У нас діти з інвалідністю від 3 до 18 років, і батьки постійно проходять профілактичні огляди, але це, я думаю, не буде зайвим.
До програми «UPSHIFT» запрошують учасників від 14 до 24 років, сказала координаторка програми в області Олена Ковальова.
Програма налаштована на те, щоб наснажити молодих людей, щоб дати їм відчути свої сили, робити зміни. Ця програма реалізується фондом ЮНІСЕФ спільно з громадською організацією «Слов'янський культурний центр Задзеркалля».
В рамках цієї програми 100 молодіжних команд пройшло навчання за методологією UPSHIFT.
Впродовж години перевірили 30 дітей. Перевищення норми глюкози не виявили. Проєкт триватиме 3 місяці. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.